Вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь про лікувальні властивості вербени лікарської, почуєте цікаві факти про священну рослину, зможете знайти в природі її і посадити на городі чи будь-де. А також зможете скористатися її чудодійними лікувальними властивостями. Погнали! Вербена лікарська по латині Verbena officinalis. Officinalis означає лікарська, вербена – священна лоза. Народна ж українська назва – суха нехворощ, від слів «не хворіти». Вербеною лікували з давних давен. В Україні цій рослині приділяли особливе значення. Недаремно на її честь була названа річка Нехворощ. Я там був в дитинстві років 50. На її честь названі були населені пункти в Черкаській, Полтавській, Житомирській і Волинській областях. Отже, населені пункти поназивали, а рослину позабували. Вербену лікарську нам Наталія Земна пригадала. Про неї цікавинки розказала. Я, знаток рослин, долини, узлісся, луки обійшов, та її там не знайшов. Поїздка на Волинь в нагоді стала, рослина мене там чекала. Як були ми з дружиною на Волині в гостях у її сестрички, знатної господині, там, на обійсці, лікарські трави ростуть, мабуть, з діда-прадіда всіх лікують, рясно цвітуть. Там і рум'янок, і сухоребрик, і килим з споришу, а вербени йой досхочу. Як я побачив вербену, враз застрибав, Наталію Земну я пригадав. Вона вербену лікарську священною рятувальницею називала. Перед вербеною, за її чудодійні властивості, на колінах стояла.
Тому я завжди стаю на коліна, обнімаю її і дякую Богові.
Лікарські трави сучасне покоління забуває. Як щось болить, свербить, пігулку враз ковтає. Симптоми ця пігулка усуває, а здоров'я ж хімія не добавляє. Народна ж медицина трави знає, і чудодійна сила їх здоров'я поправляє. Вербену використовували при захворюванні органів дихання, ларингіт, трахеїт, бронхіт, пневмонія, гострі респіраторні вірусні інфекції, при хворобах шлунково-кишкового тракту, холецистит, жовчокам'яна хвороба, хронічний гепатит, хронічний гастрит із зниженою секреторною функцією, при головному і зубному болі, ревматизмі, гіпотонії і всіх шкірних захворюваннях, нейродерміт, псоріаз, вугрова сип, золотуха, нариви, екземи, трофічні виразки. Використовували її при виснаженні організму, занепаді сил, для стимуляції нервової системи, для покращення роботи печінки, селезінки, всіх кровотворних органів. Вербену використовували з лікувальною метою китайська, корейська, індійська медицина. Рослина європейського походження, нею користувались древні кельти, греки, римляни і, зрозуміло, слов'яни, Київська Русь. Рослину передавали від хати до хати, від поселення до поселення. Це адвентивна рослина. Рослина була в жертовниках, вівтарях, як древніх дохристиянських, так і християнських. Вона отримала славу рослини від будь-яких хвороб. Рослину вважали священною травою, нею відганяли диявола. Актуально для нас зараз. Всіх дияволів подганяти, а головного бункерного в пекло загнати. В народі ще її називали залізняк, бобишник, поришник. Отже, вербена лікарська – це багаторічна трав'яниста рослина. Вона має стебло чотиригранне, прямостояче, висхідне, 25-100 см заввишки, здебільшого розгалуджене, листки 2-10 см, короткочерешкові або сидячі, яйцевидно довгасті або довгасті, перисто надрізані, тобто спостерігається гетерофілія. Квітки двостатеві, зрослопелюсткові, неправильні, у довгих колосовидних суцвіттях, особливо на верхівці, а знизу утворюються вже плоди. Плоди – горішки. Цвіте у квітні-жовтні, плоди дозрівають у вересні. Забарвлення квітки світло-лілове, тобто світло-фіолетовий колір. Використовують траву, зібрану під час цвітіння, сушать у теплих добре провітрюваних приміщеннях або на горищі, тонким шаром, на чистому папері або марлі. Зберігають у сухому приміщенні. Рослина неофіцинальна, хоча в зарубіжній медицині використовують. Хімічний склад. Надземна частина містить ефірну олію, вербеналін, вербелін, отруйні речовини, аукубін, хастатозід, кремнієву кислоту, гіркоти, дубільні речовини, аскорбінову кислоту та інші вітаміни, флавоноїди, тритерпеноїди, стероїди, кумарин. Тобто досить таки багатий склад, є отруйні речовини, тому використовувати строго за дозою. Пам'ятаємо, як древні лікарі говорили, все є отрутою, все є ліками, а визначає це її величність королева доза. Тобто і медом можна отруїтися, а зміїною отрутою можна лікуватися. Все залежить від дози. В закордонній медицині з вербени отримують препарати для регургітації.
Фармакологічні властивості названих речовин: в'яжуча, потогінна, протизапальна, антисептична, ранозагоювальна, знеболювальна, відхаркувальна, спазмолітична, жовчогінна, протиалергійна, жарознижувальна і протигорячкова. Сприяють підвищенню апетиту, загальнозміцнююча дія і тонізуюча. Наведемо кілька рецептів до застосування вербени із вітчизняної та зарубіжної літератури. Пам'ятайте про дозу і про консультацію з лікарем. Настій. 1 чайна ложка листя на одну склянку окропу настоюють 10 хвилин, проціжують по одній склянці на день ковтками. Настій трави. 1 столова ложка трави на одну склянку окропу настоїти до вихолонення по одній столовій ложці 3-4 рази на день. У вигляді чаю 2 чайні ложки сухої сировини, 1 склянка окропу, настояти 5 хвилин, процідити, приймати чай при лихоманці, застуді, головному болю, захворюваннях шлунково-кишкового тракту і як загальнозміцнюючий та заспокійливий засіб. Відвар. 1 столова ложка подрібненої трави, 1 склянка окропу, на водяній бані тримати 30 хвилин, процідити протягом 10 хвилин і приймати по 50 мл 3 рази на день, тобто по чверті стакана. Це при захворюваннях дихальної системи і застуді. Настій для зняття стресу і тривожності. 1,5 ложку сухої вербени, 1 склянка гарячої води. Вербену покласти в чайник або чашку, залити гарячою водою, не киплячою, дати настоятися 10-15 хвилин, процідити і пити перед сном або коли відчуваєте тривожність чи стрес. Настій з вербени та лимону для зміцнення судин. 2 чайні ложки сухої вербени засипати в каструлю, додати кружечками нарізаний лимон, додати 2 склянки води 400 мл, довести до кипіння, зменшити вогонь, готувати 10-15 хвилин на слабкому вогні, зняти з вогні, дати настоятися ще 10 хвилин, процідити і пити теплим або охолодженим. Побічна дія. При тривалому використанні може викликати подразнення слизової оболонки кишечника. Протипоказання. Дитячий вік до 14 років, період вагітності, період годування дитини, артеріальна гіпертензія, тобто підвищений тиск, і індивідуальна непереносимість. Науковці проводили дослідження і виявили антибактеріальну і протизапальну дію екстрактів вербени, це на тваринах. Один з дослідників виявив антиканцерогенну дію, тобто здатність впливати на ріст ракових клітин.
А також були дослідження про те, що вербена впливає на здоров'я серця і позитивно впливає на кров'яний тиск. Досліджувалось також вплив на нервову систему, це ароматерапія ефірної олії, про її заспокійливі властивості. Розмножується насінням і вегетативно. Якщо насінням, насіння висіває на глибину 1,5 см в рядок, ширина міжрядь 50 см.
Молоденьких вербен я собі накопав, з корінцями їх маю і посажу у себе на ділянці. Тож привезу з Волині вербену лікарську. От тут я посадив її з Волині на Київщині. Оце мої переселенці. Їм треба допомагати, водою поливати. Отак. Нехай ростуть.
В Україні ще є один вид вербен, це вербена повзуча. З декоративною метою використовують вербена прямостояча, вербена канадська, вербена гібридна, але з лікувальною метою тільки вербена лікарська. Перед використанням будь-яких фітопрепаратів не займайтеся самолікуванням, проконсультуйтеся з своїм лікарем, дотримуйтесь дозувань, уважно читайте протипоказання до певної рослини. І перший принцип фітотерапії – не зашкодь. Вербена лікарська – це лише один з природних скарбів, які можна використати для покращення здоров'я, для збереження здоров'я та якості життя. Вивчайте рослини, збагачуйтесь своїми знаннями та мудро використовуйте природні скарби. В наступному випуску слухайте лікарські трави Волині, такі ж, як і по всій Україні. Дякую всім, хто підписався на канал, поставив лайку, вподобайку і залишив коментар. Відео українською мовою, розвиваємо український YouTube разом. Bye-bye!